Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні мене запросила до себе в гості засновниця парфумерного сервісу Обрана.
Всім привіт!
Парфзахоплена мама і просто красива жінка Катя. І тема нашого сьогоднішнього випуску – топ-7 ароматів, які замовляють частіше всього чоловіки, адже можна говорити дуже довго, складати ці безкінечні топи, а коли люди голосують гривнею, всі інші аргументи відпадають самі собою. Отож, чоловіки, коментуйте це відео, чи дійсно ці аромати ви вважаєте топовими на вашій полиці. А жінки, занотовуйте, що подарувати чоловікам на свята. А також доєднуйтесь до AROMOGUIDE, там ви можете побачити всю мою колекцію. А в INSTAGRAM я виставляю аромати, які мені подобаються і чим я захоплююсь в даний час. І бонус від Каті.
А також всі, хто бажають зробити замовлення на люксову або нішеву парфумерію, я дарую знижку від Ukrainian Fragrance Community. Вам треба назвати код UFC5, і наші менеджери присвоять вам знижку 5% до...
Дякую, Каті, за такий щирий подарунок нашим глядачам. Всі посилання на магазин Обрана залишу під відео. Ви можете звернутися за консультацією, замовити оригінальний аромат. А також ви отримуєте 5%, які вже про які сказала Катя. Тож, не будемо, парфкотани, гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Отож, Катя, поїхали!
Поїхали!
Круто! Дякую, що ти мене запросила. Для мене це просто вау, друзі, тут просто нереально багато ароматів, про які я, який вже в темі ароматів більше 4 років, прям не чув. Ви просто не бачите, що тут на полицях. Я бачу, можливо, ми знімемо ще про ці аромати. Напишіть, чи хочете ви почути.
Дуже рада знайомству, буду рада знімати далі і далі. Тут нам хватить на цілий рік.
Це точно. Я попросив тебе скласти підбірку, які частіше всього замовляють аромати. Давайте про них прослухаємо.
Так, ми підібрали 7 ароматів хітів, які купують кожного дня. І тож, перше місце у нас зайняв Dior від Sauvage.
Нічого собі.
Так, це люксова колекція дуже величезна. В мене 1700 ароматів у розпиві. І дуже важко було відібрати 7, але ми робити тут по чим же відомий цей Dior Sauvage. Його рекламував Джонні Депп, і коли світ від нього відвернувся після скандалу, коли жінка подала на нього скаргу на сімейні відносини, від Джонні Деппа відмовились всі Кінокомпанії і перестали його знімати, але Dior не відмовився.
Угу.
І всі почали скупати цей Dior Sauvage, щоб його підтримати. І тому це хіт на сьогодні. Діла у Dior, я так розумію, пішли дуже-дуже круто вгору, тому що після туалетної версії вийшла парфумована вода, потім версія духи і потім версія еліксір.
Сір. А яку частіше всього купують?
Частіше всього купують першу туалетну, але мені дуже подобається еліксір, тому я йому дуже рекламую і його теж дуже добре беруть.
Ти знаєш, ну, скандал, як кажуть, він завжди привертає увагу. А про Джонні Деппа, Парфкотани, не хвилюйтеся, він виграв судовий процес, то в нього все добре буде.
<laughs>
Люблю Джонні Деппа безмежно, і «Пірати Карибського моря» – це перший фільм, який я подивився англійською мовою. Ще тоді були такі диски, можна вибирати було в менюшки, це було мега круто в моєму дитинстві.
Так, я теж його обожнюю.
Так, і що ж на другому? Ви готові?
Друге місто – це старічок Егоїст Платінум. Його, мабуть, вже чоловіки постарше знають всі.
Угу.
Молодь, може, і не дуже, але це стандартний свіжак. Його навіть використовує моя дочка в свої 15 років, так.
Нічого собі, нічого собі. А можна я нанесу, послухаю?
Я б його... Так, звісно.
Окей, мені дуже цікаво. Якось я до нього так не дуже ставився. Ну, такий фужер, такий чоловічий, маскулінний, костюмний, в офіс.
Угу.
Ну, все, що можу сказати. Гарна класика, можливо, мені ще потрібно до нього підійти. CHANEL, ви молодці.
Угу.
Що ж на третьому місці?
На третьому місці це теж Chanel Allure Homme Sport. Це теж класичний, неважкий аромат.
А як кажуть, і в пір, і в мір.
<laughs> Так, хоч.
Окей, давай послухаю його. Ну, він такий дуже, знаєш, я б сказав, на спорті, а він спорт і називається.
Давай. Так.
Він дуже свіжий, освіжаючий, цитрусовий, класична постройка. Нічого мені.
Я тобі скажу, що жінки зазвичай питають щось свіже для свого чоловіка, але по опиту знаю, що чоловіки люблять більш важкі аромати і шлейфові.
Тобто ця класика, яка, в принципі, знаєш, безпринципна, і вона підійде, виграє.
Завжди виграє, так.
Якщо ви не знаєте, що подарувати, не знаєте смаки, то такий безпечна покупка.
Так, підійде абсолютно всім, взагалі немає важких нот.
Ну, цікаво, ти знаєш, мені більше навіть подобається, це дві різні історії, мені більше спорт подобається, ніж платиновий егоїст. Він такий важкий.
Ну, егоїст трошки різкий. Так, фужер, але важкий.
Так, круто, круто.
Хто? Угу.
Ну що, друзі?
Наступний це, звісно, Nasomatto Black Afgano. Це дуже важкий аромат, мега шлейфовий, але його обожнюють як жінки, так і чоловіки. Він, мабуть, підійде не всім, до нього треба звикнути. Хтось вважає його дуже
Хардкоровим.
Так, м'яко кажучи.
Із-за коноплі, димності і тому подібне.
<laughs> Так.
Я знаю цей аромат, до речі, і колись зі мною трапилась така історія.
Угу.
Переді мною йшла дівчина влітку в Black Afgano. Ну, це було дуже сексі. Це просто нереально було.
<laughs>
Хочеться було підійти спитати. Ви така просто нереальна чарівна. Класно, рекомендую Black Afgano. Тобто, а в нас топ це перше місце, це друге, третє. Чи це четверте?
Це четверте. Перше, Егоїст друге, Спорт третє, Black Afgano четверте.
Друге, друге, четверте. Окей, тобто Dior Sauvage все-таки на першому місці. Нічого.
Так, тому що Dior і Chanel, вони трохи дешевше від ніші, бо це люкс парфумерія. А далі ми вже переходимо до нішових ароматів.
Угу. Що ж у нас на 1, 2, 3, 4 на п'ятому місці?
На п'ятому місці це, як правильно читати?
Elysium Roja Dove.
Рожа Дав. Так, я Рожа думав, мабуть, я не помиляюсь.
Окей, Roja Dove. Окей, про що цей парфюм і взагалі наскільки він заходить чоловікам?
Чесно кажучи, я не зрозуміла. Як для мене це класний свіжий аромат, але не вау.
Угу. Ти знаєш, піраміду я не дивився, але мені пахне вітівером. Такий класичний, приглажений вітівер.
Угу. Так, це можна сказати, що підійде також майже всім.
Угу. Ну, такі безпечні аромати. Ну, не, якщо не брати до уваги Назомату.
Угу. Так, цей аромат є, здається, в версії більш насиченої.
Давай далі.
Так, але давай далі. Black Afgano. Я його обожнюю. Він є в моїй приватній колекції. Як я знаю, у Юри він також є.
Так.
Його обожнюють як чоловіки, так і жінки. Він важкий, тягучий. Ти знаєш, чим він пахне.
Да, я знаю, він просто нереальний. Це любов на все життя. Люблю цей парфюм просто.
Угу.
Крута покупка, але дорога.
Так, і всі чоловіки, кому я порадила купити Black Phantom, вони поверталися і говорили, це бомба, я заходжу в бухгалтерію і всі дівчата мої. <laughs>
<laughs> Це правда, це правда. І дивіться, ось перший раз бачу такий ось формат. Це формат, я так розумію, розпивів. Ну, прикольно, він дешевший, але класний.
Рефіл. Ні, насправді Kilian турбується про навколишнє середовище, тому цей спрей скручується, ви цей флакон не викидаєте, покупляєте рефіл дешевше і просто переливаєте.
Угу. І сюди.
Тут спеціальний відвір, він так вставляється, прокручується і аромат вилівається.
Нічого собі.
Так, але для розпиву можна цю кришку, звісно, зняти і дуже зручно шприцем набрати цей аромат.
Круто. Не брати.
Або у кого немає такого шикарного флакону від Kilian, можна взяти будь-який флакон для розпіву і налити собі із рефіла, хто хоче трошки зекономити.
А там. Угу. Отак от, друзі. Ну і
І останнє місце ми надали Tom Ford Табак Ваніль.
Це, звісно, аромат про табак і ваніль. В мене такий графін я беру, бо чим більш аромату у форматі графіну, тим дешевше для покупців буде розпив.
Ну, звісно. Також люблю Tobacco Vanille. І що я хочу сказати з цієї підбірки? Як на мій ніс вибагливий, я б по-іншому розклав би цю підбірку, але голосуєте ви і купуєте ви.
Голосує карман, так.
Для мене на першому місці це Black Phantom. Ну, от і Tobacco Vanille, напевно. Ну, то
Так, це з ніші, це хіти.
прям...
А мабуть, вони ще хіти, тому що їх купляють і чоловіки, і жінки. Бо в мене більш жіноча аудиторія, чоловіки почали з'являтися не зовсім давно.
Угу. Угу. Але, друзі, якби ви бачили асортимент в цьому магазині, ви просто б обомліли. Дуже багато ароматів і такі ароматів, про які я навіть не чув.
В мене, я вже трохи, можна, похвалю себе, в мене колекція більш 1700 ароматів, і серед них дуже багато вінтажних, ретро і рідких ароматів, яких вже не знайти.
Так.
Я їх збирала 16 років. Я почала їх збирати, коли була вагітна своєю донькою.
<gasps>
Їй зараз буде 16, тож цій колекції 16 років.
Друзі, дякую, що подивились це відео. Напишіть свої коментарі, чи подобається формат.
Такий формат взагалі. Може, нам вартує продовжити і зробити наступні підбірочки якихось ароматів в узкому направленні.
Тож, не забувайте, парфкотани, про промокод UFC5, і вам зроблять скидочку мінус 5% до замовлення.
Так, замовлення ви можете зробити на нашому сайті obrana.com або на інстаграм-сторінці.
Сторінки. Так, окей. Дякую, що подивились. Бувайте!
Бувайте!
Ти молодець.
О, дякую!
Було як.
Вечора, ми з України.